Внутрішньо переміщеним особам необхідно одночасно вирішувати надзвичайно багато питань, і часто найбільш нагальні стають досить неочікуваними. Наприклад, отримання медичних послуг. Ваш сімейний лікар далеко або зв'язок взагалі втрачений, декларація на новому місці не підписана, та й куди звертатися невідомо. Що робити в такій ситуації? У цьому випуску «Незламних зі Сходу» розберемося, які медичні послуги внутрішньо переміщені особи можуть отримувати онлайн, чи обов'язково потрібно укладати декларацію із сімейним лікарем на новому місці. Поговоримо про спрощену систему отримання медичних послуг для В П О, а також як і куди звертатися за медичною допомогою вагітним жінкам та як працює програма «Доступні ліки». Питань немало, тож починаємо. Та спершу до вас прохання: поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей. Ми дуже стараємося створювати корисний контент, і він може стати в нагоді багатьом людям. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанта. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Громадяни зі статусом внутрішньо переміщеної особи можуть бути прийняті в будь-якому закладі охорони здоров'я за своїм вибором, якщо цей заклад має можливість забезпечити відповідне лікування. Це означає, що незалежно від того, чи укладена у вас декларація із сімейним лікарем, ви маєте право та можливість лікуватися в закладах за місцем перебування на даний момент. Саме так працює спрощена система первинної медичної допомоги. Крім того, якщо все ж зв'язок із вашим сімейним лікарем зберігся, ви можете отримати медичну допомогу від нього чи від неї, незалежно від місця перебування, адже лікар може надавати консультації, виписувати направлення до вузьких спеціалістів, виписати електронний рецепт на доступні ліки чи інсулін в онлайн-режимі. Ці моменти можна проговорити з ним індивідуально. Та якщо все ж ви не можете зв'язатися із вашим сімейним лікарем, то в праві на лікування в медичних закладах без декларації вам відмовити не можуть. Звертайтеся до лікаря первинної медичної ланки за місцем проживання, а знайти адресу до найближчої до вас лікарні вам допоможуть за номером шістнадцять сімдесят сім в контакт-центрі ен ес зе у. У лікаря первинної ланки внутрішньо переміщені особи можуть безоплатно отримати такі медичні послуги. Динамічне спостереження за станом здоров'я, діагностику та лікування захворювань, базові тести та аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз холестерину, тести на вагітність, тест ковід дев'ятнадцять тощо. Направлення до лікарів вузької спеціалізації чи на обстеження, паліативну допомогу, паперові чи електронні рецепти від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та діабету за програмою «Доступні ліки», а також інсулін, якщо це повторний рецепт. Крім того, ви можете отримувати і щеплення відповідно до календаря профілактичних щеплень.
Для В П О і надалі працює програма «Доступні ліки». Аптеки, які відпускають ліки за цією програмою, приймають як електронні, так і паперові рецепти. До речі, знайти інформацію про найближчу до вас аптеку теж можна за номером контакт-центру Ен Ес Зе У. Що потрібно, аби отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки»? Вам буде потрібен рецепт від лікаря у паперовій чи електронній формі. Якщо необхідні доступні ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, нецукрового діабету, то ви можете звернутися і до сімейного лікаря, і до будь-якого іншого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. Якщо ж вам потрібні ліки від розладів психіки та поведінки чи епілепсії, то тут допомогти може психіатр або невропатолог. Щодо психіатричної допомоги, то навіть в умовах війни ви можете продовжити отримувати її за необхідності в будь-якому місті країни. Вам потрібно просто звернутися до психіатра у вашому місті. Якщо ви раніше вже отримували стаціонарну психіатричну допомогу, але були змушені переїхати внаслідок військових дій, ви можете продовжити лікування у спеціалізованому медичному закладі регіону, куди ви переїхали. Для цього не потрібно отримувати направлення. Якщо ж ви вперше звертаєтеся за психіатричною допомогою, то ви можете отримати направлення до спеціаліста у будь-якого лікаря первинної ланки, якщо навіть не маєте із ним підписаної декларації. Це важливо підкреслити. І ще одна досить обширна тема, що робити вагітним жінкам, які переїхали на нове місце проживання. Жінка може обрати будь-яку лікарню, яка надає медичну допомогу за пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах і розраховувати на медичний супровід безоплатно. Вагітні мають право отримати весь перелік необхідних послуг від розробки індивідуального плану ведення вагітності до необхідних лабораторних аналізів та інструментальних обстежень безоплатно. Для цього не потрібно попередньо реєструватися, а медичний заклад не може відмовити у наданні послуг. Якщо ж у вагітної почалися пологи під час чи відразу після переїзду в новий населений пункт і їй потрібно терміново знайти пологовий, то якнайшвидше зателефонуйте на номер шістнадцять сімдесят сім і дізнайтеся, де найближча лікарня з пологовим відділенням чи пологовий будинок. За можливості породіллі варто мати з собою документ, що посвідчує особу, обмінну карту та речі першої необхідності для себе й дитини на час перебування в лікарні. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні близько сімдесяти тисяч медпрацівників, із них шістнадцять тисяч сімейних лікарів, пройшли навчання і тепер можуть надавати підтримку із ментального здоров'я. Сімейний лікар може діагностувати порушення, надати підтримку або ж, якщо побачить таку потребу, скерувати до конкретного спеціаліста, звісно ж, лише за згодою пацієнта. Ця послуга є безкоштовною, оскільки надається в межах програми медичних гарантій. Інтеграція послуги з ментального здоров'я на первинку дозволяє лікарям впроваджувати новий підхід, Він полягає в тому, що фізичне і ментальне здоров'я розглядається як єдине ціле, нероздільне і взаємозалежне. Ось так працює система медичного обслуговування для В П О. Деякі з цих послуг ви можете отримувати дистанційно, для отримання інших варто звернутися особисто до лікаря. Та головне – не відкладати власне здоров'я на потім. Ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас, а також надсилайте його знайомим В П О, щоб вони могли скористатися своїми правами. Діліться своїм досвідом в коментарях та долучайтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк традиційно в описі до відео. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Вже скоро побачимося в наступному випуску.